Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, хотів поділитися з вами такою подією сьогодні. Приходжу я подивитися, чи нема роя в моїй ловушці на рої. Опа! А там навіть ловушки нема. <laughs> Зробив, поставив з червоною ганчірочкою, так як там мені розказували старі люди, будуть рої летіти. Ні, на ганчірочку позарили злодії. Вкрали этим з ганчірочкою. І розумію, там може десь би ще десь в полі далеко, десь там в лісі висіла, ти, там пчола була, ну то забрав, витрас пчоли приніс, поставив ти таке. Ну то вчора дивився, нічого не було. Прийшов, подивився ввечері, все, пішов рано, приходжу. На. Нема нічого. <laughs> Ні ганчірки, ні ловушки. Ось так. Все, дітвора їздять, ну, малину їдять, там нічого страшного, все добре. І, можливо, взяли і викинули, а може хтось другий, хто його знає. Може хто бачив мою ловушку на каналі, то пишіть в коментах, що там, як там. Чи була добра, чи не добра. Навірно, добре раз вкрали. <laughs> Ну, може десь викинули, нема, пройшовся туди, пройшовся сюди, немає. На деревах других нема, думав, маршрутки зробили, туди його наверх перев'язали, ні, але забрали і викинули. Ось так. Отак ми і живемо. Війна в Україні, злодії працюють по повній. По повній. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Бачу, далі буде цікавіше. <laughs> Все, до зустрічі на каналі. Ось така в мене вже гречечка.